Доброго всім дня, шановне панство. Сьогодні робоча версія відео буде. Я вибачаюсь за звук, який буде на відео, тому що сусіди ріжуть дрова, а я не можу перенести відео у зв'язку з тим, що саме зараз я саджаю квіти. Значить так, сьогодні я обіц... перед цим скажу, я обіцяла, що <clears throat> на моєму каналі буде не картинка сад, а саме сад, який створюється, який буде створюватись, який вже створила, з його проблемами і з його плюсами. Отже, сьогодні я була в районі, возила на нову пошту посилочки для своїх замовниць дівчаток. Дякую вам велике, що в цей важкий час ви підтримуєте фінансово нас, квітникарів. Тому я дійсно дякую. Я намагаюся посилочки робити, ну, гарні, від чистого серця. Кладу подаруночки, тому що розумію, що час нелегкий, і якщо ви витрачаєте гроші на квіти, то хочете мати результат. І тому я стараюсь, чесно стараюсь. Значить так, е- заїхала, як завжди, на ринок. На ринку, ну, вже нема що купувати з квітів, тому що в мене є все. Але е, раніше я ніколи не звертала уваги на геленіум осінній. Ну, от ніколи. От, ну, не цікавив він мене, та й все. Ну, що в ньому таке, що може зацікавити людину? Ну, нічого. Але смаки міняються. Помінялись і моє бачення, і моє ставлення до цієї, цієї квітки. Ось я прийшла по ринку, ну і подумала, е, ну, можливо, я його куплю. Я бачила, який кущ, ось, подивіться. Ну, думаю, гривень сто жіночка хоче. Ну, за п'ятдесят я його взяла б. І ось коли я вже пробігла по ринку, купила, що мені потрібно було, повертаю до неї і запитую, скільки коштує ваш геленіум? Відповідь – двадцять гривень. Ну, чесно, вразило. Вона навіть не знала назву цієї квітки, я їй сказала, <laughs> до речі, безкоштовно. Ну, це ж жарт. Так от, е- я взяла цей, звичайно, кущик, ну і ще було в неї е- ехінацея, яка, якої взагалі у мене немає в саду. Так, нові сорти мені зараз подобаються, старі, ну ні, просто ні, та й все.
Але вони досить дорогі. Я не потягну зараз фінансово купувати малесеньку кущика там за сто, сто двадцять п'ять і так далі. Тому вирішила, ну хай буде і в мене щось таке подібне до ехінацеї. І ось купила два кущики, ось два кущики ось такої ехінацеї. Ось цей кущик двадцять гривень. І вони схожі, і ось цей кущик теж двадцять гривень. Вони схожі, але ну щось трішечки не таке. Ось я буду зараз садити. Ось я викопала ямочки і буду садити. Останнім часом у мене є, ну, ось така звичка, мабуть, так, що я намагаюся від кожної рослини, яку купила, чи маю, взяти череночка. Тому що у нас є біда, це личинки хруща. Це страшна біда, яка просто, ну, я навіть не можу вам пояснити, як вона косить нас, квітникарів. Особливо цей рік я кажу про свій сад. Тому ось я відділила, що могла. Ось, бачите, <clears throat> де це? Ось, бачите, два малесеньких. І ось, ось таке я відділила від цих кущиків і буду садити. Ось такі корінці гарненькі. Я її ще не обрізала. Не знаю, можливо, і не буду обрізати, можливо, буду, побачу. Мабуть, буду, тому що вона не буде триматися, вона висока, ця ехінацея. Геленіума чіпати не буду, ось я так буду його садити. Ось коріння. Бачите, яке, який великий і гарний кущ геленіуму. Що буде далі? Заодно я вирішила і пересадити сортовий махровий дуже гарний дельфініум на інше місце, тому що там йому, ну, не місце, скажімо так. Ось, бачите, я його обрізала, обрізала і посадила. Ось. Хотіла вам показати хруща. Ось того самого хруща, якого я викопала. І я його десь ось тут, ну де він дівся? І я його десь отут цей, кинула. Ну, вже його нема. От зараз. Нема. Він же пішов у землю. Ну, поки вирішила знімати відео, до хрущ втік. Біда. Це що стосується моєї рослини. Далі, ось така у мене ще є рослинка цікава. Це синюха пістрява. Ось як її? Ось, бачите, це синюха пістрява. Я її той рік розсадила. І, мабуть, їй тут не подобається місце, тому що кущики з весни було їх, мабуть, штук п'ять. Одного гарненького я продала, ну, на свою голову. Попросила людина синюхи різних сортів. Ну, от я й вирішила, що в мене п'ять, то я одненьке продам. Найкращу відправила їй. Ось, а собі ось один залишився такий. Тому я Хочу пересадити її в інше місце. Я не хочу втратити цю рослину. Тепер, що стосується, всі ці ямки, які я викопала, ось я розвела антихрущ і, е, і буду поливати. Всі ці рослини, які буду садити, буду поливати антихрущем. Тому що біда бідося. Е, ви скажете, ну і що оце ти показуєш нам, що в тебе тут ось за вінігрет? Я відповім, це, скоріше всього, як би назвати, не череночник і ось рослини на дорощуванні. Тобто зараз, які рослини я купую, чи мені присилають, чи дарують, я саджу тут, щоб я могла обробити і від хруща їх, і полити, якщо потрібно буде. Тобто я саджу тут. Далі все це буде розсаджувати, розсаджуватись в інші місця. Ось я майже втратила була е, монарду, ось таку. Ось таку монарду майже була втратила. Тому я її розсаджувала цей рік з одного кущика, з малесеньких-малесеньких росточків. Ось я розсаджувала п'ять штучок. У мене вийшло. Ось. Тому я ж кажу, я саджу поки що тут, а далі буду розсаджувати по інших місцях і як, пристворю, при, як буду створювати далі свій парк. Основне, щоб були рослини, а вже де їх посадити, тоді я знайду місце. Знову ж я вже показувала, ще показую. Дівчаточка, квітникарочки. Скажіть, будь ласка, що це за рослинка? Однорічна, дворічна, вибачте, трьохрічна. Ну, ось цікаво вона. Ну, ну не було в мене такої ніколи. Це була подарунок череночок. Ось така. Гарнюня, гарнюня. Ну, мені здається, що це все-таки однорічник. Ну, таке. Щось із кореопсисів, ну, не похоже листя. Ну, ось так. Знову завелась пилка. Знову будуть зайві шуми у нас на відео. Ну, ось так. Покажу ще лілейники, які розцвіли сьогодні. Ось такий. Сьогодні я від... робила відправлення своїх лілейників. Гарних. Ось. Яскравий, яскравий, аж очі краде. Гарнезний. Ось. Махровий. Гарний, правда? Да. Це теж ось череночка показує, яка е, жоржина. Красуня. Ось такий лілейник.
Ось взагалі. Ну, це тріпси. Це не сорт чудовенький, причудовенький, а це попрацювали над цим лілейником тріпси. Ось. До речі, я бачу, що тільки цього вони дуже люблять. Ось цей, бачите, темно-червоний, цей гарний. Цей ось ці взагалі гарні. Ось такого я, здається, відправляла сьогодні на посилочку клала. Гарний, багато такий флокс. Тут дещо е, дизайн почався, почала е, робити. Тут в мене будуть е, ось ряд над стежкою. Це ряд лілейників. Ось буде. Вже вони посаджені. І буде інший ряд. Це буде ряд гортензій мітловидних. Тут посаджено саме один, два, три, чотири гортензії. Ось ця гортензія була повністю з'їжена хрущами. Ось повністю. Її з'їли повністю хрущі у спеку. Я не догледіла, приходжу, дивлюся, вона вся зів'явша. Довелось мені її терміново викопувати. Я ось, бачите, посадила в горшок, замульчувала шишками і пролила корневіном, і ось, бачите, вона пішла в ріст. Звичайно, вона вже не дожене своїх сестричок, але тим не менше вона зберігся сорт. Ось так. Хочу сказати, що всі ці гортензії, і ця, і ось ця, і ця, ось, бачите, з бутонами то теж. І, звичайно, ось ця красунечка, вони були вирощені той рік із черенка. Ось це їм весною було один рочок. З усіх їх найкраще це я показала ось ця гортензія. Вона дала три квітконоси і четвертий ось теж іде. Цей рік я черенкувала, я покажу вам. Цей рік я черенкувала, і цей рік взагалі черенки в мене не вдалися. Не знаю, з чим зв'язано, чи з моєю апатією, чи інші якісь є причини. Ну, але так. Ну, все. Буду саджати. Сьогодні в нас похмуро. Вчора цілий день йшов, майже цілий день йшов дощ. Земля волога. Зараз ось пролью антихрущем. Ще раз буду намагатись знайти того хруща, який втік від мене, і тому що він все рівно буде їсти щось. І будемо, буду працювати. Тому всім дякую за перегляд. Кому цікавий мій сад, кому цікава робота в саду, кому цікаво, як буде створюватись парк, ми його творимо разом, тому що ось вся, вся ця ділянка, ось ділянка буде засаджуватись. Тому підписуйтесь, ставте лайки, запитуйте, що вас цікавить. Буду обов'язково відповідати. І до побачення. Дякую всім за перегляд.